У приміщенні Бориспільського державного історичного музею нещодавно відбулась презентація поетичної збірки Володимира Литвина під назвою «Окрушини пам'яті». Збірка складається із трьох розділів, у яких відтворились 129 віршів про дитинство Володимира. Окрім того, письменник розповів, що доволі довго не міг обрати назву для нового видання, адже головною метою для нього було підібрати влучні слова, у яких розкриватиметься весь сенс його поезій.
Яку я задумав дуже давно. Це, ну, власне, хочу пояснити саму назву «Окрушини пам'яті». Окрушини – це крихітки, окрайчики невеличкі, які залишилися в пам'яті, ну, практично назавжди. Чому так? Через те, що в кожної людини от є якісь такі моменти, що вони запам'ятовуються на все життя. І особливо дуже багато таких моментів з дитинства. Через те, що, ну, дитинство – це зараз з погляду прожитих років я можу сказати, що це дитинство – це золотий вік.
На захід завітали всі поціновувачі літературного мистецтва, також рідні та друзі автора новоствореної збірки «Окрушини пам'яті». Окрім того, Володимира Литвина привітали ще з однією визначною подією. Він став членом спілки письменників України.
В першу чергу я хочу привітати з успішним завершенням цього етапу, бо входження в члени спілки письменників вона носить назву «Національна». Тобто загальнонародне визнання вже прийшло. На черзі ті твори, які зроблять Бориспіль безсмертними з іменем Володимира Миколайовича Литвина.
Далі долучилася до привітань заступник міського голови Людмила Пасенко.
Ми вас щиро вітаємо. Я переконана, що ви будете нас радувати ще не одною збірочкою. Ну а всі ті плани, які отут народжуються в цьому колотові, як казала у нас Наталія Вікторівна, то вони обов'язково реалізуються.
Тепер у Володимира Литвина з'явився ще один приємний спогад у житті – новий етап у творчості письменника, який закарбується не тільки у його пам'яті, але й у серці. Кароліна Савсюк, Віталій Назаркевич, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».